Новини вівторка, 17 січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. На випадок блекауту. У Хмельницькому розробили мапу розташування пунктів обігріву, генераторів і буржуйок. Іспити для кермувальників. В Україні посвідчення водія видають за новим алгоритмом. Про політику, історію та математику. Науково-дослідницькі роботи презентували школярі-члени Малої академії наук. У Хмельницькому розробили інтерактивну мапу на випадок блекауту. На ній позначено місця розташування генераторів, буржуйок та стаціонарних пунктів обігріву. Скористатися ними можна буде, коли електрика, вода та опалення не подаватимуться понад 24 години. Деталі розповість Аліна Косарева.
Де зарядити гаджети, зігрітись чи поїсти у випадку відсутності електроенергії понад добу. Про це хмельничани можуть дізнатися з допомогою інтерактивної мапи. Її розробили у міській раді.
У нас є передбачений створений офіційний геопортал Хмельницької міської ради. На основі її було збудована ця карта. А ви її можете знайти, звісно, наприклад, якщо перейти на сайт Хмельницької міської ради, в структурі по праву сторону є підрозділ геопортал. Відображено 192 точки. Точки поділяються на 4 підтипи. Кожний підтип має свій формат і свій відображений колір.
У вільному доступі мапа вже кілька днів, але не всі містяни встигли з нею ознайомитися.
Думаю, добре, і бачили, да, у хмельницьких пабліках, в Телеграмі бачили. Я, чесно, не вивчала, а в мікрорайоні його Південно-Захід, ну і там майже практично всі магазини працюють на генераторах, а де от для загального користування я не звернула увагу. Я думаю, що якщо в пабліках, навіть в інших також можна буде повторно переглянути, якщо буде необхідність така.
Не звертала уваги, на жаль, мені не траплялося.
Я не бачила генератори, бачила, а такого ні.
У разі блекауту у місті запрацює 146 локацій із генераторами. За потреби розмістять буржуйки для обігріву. Їх в запасі понад 400 штук. У разі необхідності будуть розгортатися і мобільні польові кухні.
Крім того, у місті працюють пункти обігріву. Це 10 об'єктів, переважно розташовані в управляючих компаніях, також розкидані по різних мікрорайонах міста. Там також можна буде якийсь певний період загрітися, попити гарячого чаю.
Ну, але вони не розраховані на велику кількість людей.
А для одночасного перебування кількох тисяч осіб розгорнуть пункти обігріву у навчальних закладах міста. Таких буде 20. Відтак генераторами та пальним для них, а також пічками-буржуйками місто уже запаслось. Відповідальні за це управляючі муніципальні компанії. Вони й формували перелік локацій.
В управлінні управляючої компанії «Центральна» знаходиться 165 будинків житлових, багатоповерхових, різної поверховості від 2 поверхів до 10 поверхів. В плані генераторів у нас визначено 26 локацій, так щоб приблизно одинакова кількість мешканців могла прийти на дану локацію. Локації розраховані приблизно на від 5 до 7 будинків.
Розміщуватимуть буржуйки та генератори на вулиці, як цього вимагають правила безпеки. Згодом планують докупити намети.
Кожну локацію, де встановлений генератор, в нас ми забезпечили спеціальними подовжувачами з розетками, вилками, до 20 гаджетів можна заряджати одночасно.
Нагадаємо, інтерактивна мапа працює лише в онлайн режимі. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію у 2023-му підвищився. Законодавчі зміни стосуються як чоловіків, так і жінок. Наразі ті, хто досяг пенсійного віку, повинні мати не менше 30 років страхового стажу. За даними обласного управління пенсійного фонду, на Хмельниччині пенсію отримують понад 390 тисяч людей.
Якщо в 2022 році люди, які вперше звернулися за отриманням пенсії, могли мати ще стаж 29 років, бо йде поступове збільшення, то на сьогоднішній день мінімальний стаж – це вже 30 років для отримання пенсії за віком. Іншого не змінилось, перелік документів не змінився, підходи не змінились. Ми працюємо за екстериторіальним принципом в єдиній великій черзі для того, щоб витримати 10-денний термін призначення пенсії, для того, щоб громадяни якнайшвидше могли скористатися правом і отримати заслужену свою пенсійну виплату. Поступово шкала буде тривати, і ми зрівнюємося, це буде 65 років, стаж для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. Тому не відбулося і збільшення мінімальної пенсійної виплати, вона так і залишилася 2093 гривні, як і максимальна 20 930 гривень. У 2022-му Хмельницька область вже забезпечувала більше ніж на 55% власними коштами пенсійні виплати.
В Україні оновили алгоритм отримання посвідчення водія. Тепер навчання в автошколі відбувається поетапно. Спершу теорія і лише після цього практичне навчання. Іспити складаються після кожного етапу окремо. Подробиці в наступному сюжеті.
Влада Харченко зовсім скоро стане водійкою. Сьогодні прийшла до сервісного центру, аби скласти практичний іспит.
Я дуже довго вагалася, кожен рік мала здавати, але якось так війна почалась, і я вирішила, що от треба, бо мало ли що може трапитись. Пройшли теорію, практику, сьогодні буду здавати практику.
Проте до практики дівчина приступила не одразу. За новим алгоритмом отримання посвідчення водія потрібно спершу повністю пройти теоретичне навчання.
Зараз підготовка відбувається в два етапи. Перший етап – це теоретична підготовка, після якої громадянин отримує свідоцтво про закінчення навчального закладу теоретичної підготовки, яке вноситься в єдиний реєстр МВС. І тільки після складання успішного іспиту в сервісному центрі людина може продовжити другий етап навчання, це в закладі практичної підготовки.
Свідоцтво про проходження теоретичного навчання діє рік. Протягом цього часу потрібно скласти іспит з теорії та обрати автошколу для практичного навчання водінню.
Кількість спроб теоретичних іспитів не обмежена. Особа приходить, складає іспити, поки не складе. Кількість спроб з практичного керування обмежена 3 спробами.
Відтак до практичного навчання допускають лише тих, хто вже знає правила дорожнього руху та тонкощі кермування автомобілем. Така поетапність відповідає європейським вимогам та гарантує безпеку майбутніх водіїв на дорогах в подальшому, вважають в установі. Врешті отримати посвідчення водія можна у будь-якому сервісному центрі МВС.
Хочемо нагадати громадянам про те, щоб потрапити на прийом до адміністраторів сервісних центрів МВС, вони мають дві можливості отримання електронного талону. Перший – це через сайт головного сервісного центру, є запис. Ще один спосіб отримання електронного талону безпосередньо в приміщенні сервісного центру. Тобто громадянин звертається в сервісний центр, знімає в термінали талон електронної черги і вже по ходу адміністратор їх викликає для отримання послуги.
Нагадаємо, перше посвідчення водія видається на 2 роки. У разі відсутності порушень правил дорожнього руху протягом цього часу його потрібно обміняти на постійне. Аліна Косарова, Микола Юрковський. Новини міста.
Розвідники 106-ї бригади тероборони Хмельниччини завітали до однієї зі шкіл міста. Військові подякували дітям за допомогу та підтримку і подарували емблему бригади та прапор України з автографами бійців. Школярам також розповіли, як поводитись зі зброєю, і показали, як літає дрон. Денис Клименко далі.
Анна Бобир – учениця 4 класу. Зараз дівчинка вчиться тримати автомат та приміряє військову амуніцію.
У мене дуже такі емоції класні, не знаю навіть. Я просто навіть не уявляла, що вони до нас прийдуть сюди. Автомат, каски. Ну, мені сподобалось все.
Сьогодні до школи, де навчається Анна, завітали розвідники 106-ї окремої бригади ТРО Хмельницької області, аби подякувати учням за допомогу та підтримку. Школярі постійно збирають смаколики, гроші та необхідні речі для наших захисників.
Ми з мамою долучалися до допомоги, до гуманітарної допомоги, щоб вони знали, за що вони воюють. Тобто ми про них пам'ятаємо і, думаю, це все заради перемоги, щоб ми перемогли.
Я приношу їжу, і ми всім класом відправляємо до ЗСУ.
На знак подяки військові подарували школярам емблеми бригади, чашки та прапор України з автографами бійців.
Так, це наш державний прапор. Дивіться, за те, що ви нам допомагаєте, ми полишали тут свої автографи і ми даруємо вам його на пам'ять.
А учні, в свою чергу, заспівали пісню для українських захисників. Також розвідники показали школярам, як злітає і працює дрон під час виконання бойових завдань.
Ми готові. Другий номер показує пілот, що все добре. І ми йдемо на взліт.
Діти – це наше майбутнє. І все, що ми робимо зараз на фронті, ми робимо практично заради них. І на фронті бувають такі моменти, коли приходить втома, приходить якесь розчарування, то, згадуючи своїх дітей і бачачи, як ми своєю працею даємо їм можливість навчатися, даємо можливість їм жити мирним життям. І це дуже мотивує.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому завершився міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Свої напрацювання презентували 150 школярів. Тему для дослідження вони могли обрати з 51 напрямку. Найбільше праць було у секціях «Українська мова», «Англійська мова», «Психологія». Переможці вже готуються до обласного етапу конкурсу. Ірина Муляр розкаже більше.
150 хмельницьких школярів захистили свої наукові роботи. Всі ці учні – члени Малої академії наук. І це перший етап щорічного конкурсу захисту. Дев'ятикласниця Анастасія Корсакова обрала напрямок «Зарубіжна література». Досліджувала творчість польського поета Мавриція Гославського.
Наша історія з Польщею дуже-дуже схожа.
І те, як описував Гославський наші краєвиди, наші місця, взагалі українську історію, фольклор, він вніс велику свою частину у розвиток української історії та культури.
А дев'ятикласник Давид Турук обрав точні науки, працював з паралелограмами.
Я можу розкрити те, що буде гострий кут між сторонами дорівнювати гострому куту між діагоналями. Це може допомогти при створенні самих задач конкурсних на олімпіади і на різні конкурси раз, і полегшення розв'язання різних задач.
Діана Черниш, учениця 11 класу, досліджувала політичну та соціально-економічну модель Швеції.
Вона є, можна сказати, матір'ю соціалізму. Але зараз, дивлячись на останні вибори, шведи потрішки відходять від цієї політики, більш схиляючись до демократії. На мою думку, це може бути пов'язане з війною в Україні.
У складі журі професор та доктор історичних наук, який зараз захищає Україну. З особистого досвіду знає, наскільки важлива якісна освіта для розвитку національної безпеки України.
Російська тактика, да, війни, вона з тих минулих століть, коли знали одне, значить, масою, кількістю людей взяти якісь там рубежі. І коли ми чуємо, значить, як застосовуючи новітню зброю, яка базується на новітніх досягненнях наукових передусім, то чуємо, що ми можемо вражати набагато більшу кількість ворогів. В такому випадку ми прекрасно розуміємо, що це саме завдяки науковим досягненням.
Цього року праці школярів охоплюють дослідження у 51 напрямку. Найбільше робіт із психології, англійської та української мов.
Роботи з різних шкіл. В цьому році найбільше представлено робіт з технологічного багатопрофільного ліцею, це 26 наукових робіт. З першої гімназії 18 наукових робіт, і ліцей номер 17 – 17 наукових робіт. Також гімназія номер 2 представила понад 15 робіт.
Переможці вже готуються захищати науково-дослідницькі роботи на обласному етапі конкурсу. Далі буде всеукраїнський етап. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Підготуватися до школи, покращити знання з української та англійської мов, а ще відвідати психолога чи логопеда можна у центрі «Моя кімната». Запрацював він у квітні минулого року за підтримки громадської організації «Фонд професійного розвитку Харкова». Безкоштовними послугами центру наразі користуються близько 250 хмельничан та вимушених переселенців. Більше дізнаєтесь із сюжету Олександри Семенюк.
Катерина Білостоцька – вимушена переселенка із Харкова. Від ворожих ракет разом із сім'єю втікала наприкінці серпня. У Хмельницькому разом із сином користуються послугами проєкту «Моя кімната».
Ми в Харкові ще на дистанційному навчанні у школі. Тут не рішилася я водити до школи дитину, бо все одно теж є і тривоги, Лячно якось. А тут все добре, ми ходимо на профорієнтацію, на англійську мову, до психолога ми ходили.
Центр «Моя кімната» запрацював у квітні минулого року. Відкрили його у Хмельницькому представники громадської організації «Фонд професійного розвитку Харкова». Щомісяця послугами проєкту користуються близько 250 дітей.
Діти приїжджали після місяців підвалів, коли приїжджали діти з контузіями, коли приїжджали діти, які пережили вокзал в Краматорську обстріляний. Дуже важливо не дати поколінню дітей, які через ці всі події вони травмувалися, не дати їм заглибитися в це, допомогти подолати, допомогти швидко подолати.
У центрі з хмельничанами та вимушеними переселенцями працюють психологи та логопеди. Крім цього, є і заняття з підготовки до школи, української та англійської мов, математики, а ще творчі майстер-класи, арт-терапії та профорієнтаційні табори для підлітків. Останній відвідує харків'янин Кирило Телешов.
Сюди я ходжу на клуб підлітків, на англійську мову і на українську мову. Ми можемо вивчати багато нового, особливо про лідерство.
Крім цього, тут працює ігрова кімната.
Мати собі десь годину відбігти, там півтори години. От, і що дуже важливо, ми попереджаємо всіх батьків, що в разі повітряної тривоги ми всі дуже чітко виконуємо розроблений план дій, ми швиденько вдягаємось, переходимо в укриття, продовжуємо вивчати математику, продовжуємо вивчати українську, або щось ліпити, вирізати. Наш проект реалізується громадською організацією «Фонд професійного розвитку Харкова» за всебічної підтримки нашого великого міжнародного друга і партнера організації World Jewish Relief. Саме тому всі заняття, які відбуваються на платформі нашого центру, вони можуть бути безкоштовними для всіх наших маленьких і великих відвідувачів.
Центр працює з понеділка по суботу з 10 до 18 години. Аби скористатись послугами проєкту «Моя кімната», необхідно звернутися за номером телефону 093 668 04 42. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це усі новини на сьогодні. Дякуємо вам, що дивитесь. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні і слава нашим героям!